Сучасний світ, як і світ фентезійний, не може існувати без власних героїв. Хтось рятує землю від метеоритів, хтось від навали драконів. І сьогодні ми знову поринемо у світ Dragon Age, де оцінимо подвиги прославлених бійців, що змінили історію епохи драконів. Отже, влаштовуйтесь зручніше, ви на каналі GameWiz. І ми починаємо. Але спочатку підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та не забувайте залишати коментарі про те, чи чекаєте ви на вихід відео по всесвіту Dragon Age. Як завжди, окрема дяка нашим жертводавцям на Патреоні та Ютубі, завдяки яким виходять відео на цьому каналі. Половину зібраних коштів ми передаємо на потреби З С У до фондів за вибором наших патронів. Вся звітність, як завжди, у Ютуб спільноті. Амерідан. Історія цього ельфа бере свій початок у часи існування Старої Інквізиції, а якщо точніше, то на кінець її існування. Амерідан був останнім інквізитором, який зник незадовго до початку Другого мору. Він був не лише найкращим другом першого імператора Орлею, а й видатним чарівником. І хоча сьогодні мало хто знає його історію, та свого часу він був дійсно прославленим героєм. Він зумів перемогти бога дракона, що волів напасти на Орлей, чим довів свою силу та відданість державі. Однак остаточним переможцем з бою він не вийшов. Амерідан використав сильне закляття, що полонило його і дракона у часовому просторі. І звільнився з пастки він тільки після того, як через декілька століть його знайде новий інквізитор, що знищить древню магію і вб'є дракона. На жаль, після цього Амерідан помре з надією воз'єднатись зі своєю коханою, з якою вони подорожували разом. Леліана. Ліва рука верховної жриці, сестра Соловій, таємний канцлер інквізиції. Як тільки не називають цю особу. Леліана – жінка, що стала легендою у світі Dragon Age. Її спів заворожує, а майстерність вражає. Вона була вірною супутницею героя Ферелдену, а до того бардом, вбивцею і церковною гуменією. Вона вміло змінювала образ та була чудовою шпигункою. Ті, хто знав її ближче, побоювалися жінки, хоча Леліана дуже вірна подруга. У неї було нелегке життя і часто змушувало її змінювати амплуа. Однак всі події, що відбувалися протягом життя Леліани, тільки укріплювали її характер. І це дозволило дівчині стати тою, хто змінює весь світ. Андрасте. Пророчиця Андрасте була дочкою вождя північних племен Аламарі. Згодом те місце, де народилася славетна жінка, назвуть містом Денерим, і воно стане столицею Ферелдену. Після того, як Андрасте вийшла заміж за славетного полководця Аламарі Маферата, володіння племені її батька стали найбільшими за той період. Це дозволило стримувати наступ імперії Тевінтер, жителі якої хотіли заволодіти землями племен Аламарі. Після першого мору віра в старих богів стала розсипатись. Багато хто не визнавав богів, що обернулися проти людей і не врятували їх від навали породжень темряви. Саме це і послужило рушієм повстання. Території, які Тевінтер зумів забрати у варварів, вони відбили під керівництвом Маферата.
В той час як Андрасте проповідувала нову віру в єдиного Творця, що приходив їй у видіннях. І хоча перемоги її війська варварам небагато чого принесли, історики й досі говорять про величезний вплив її багатостраждального життя на сучасників, чого вартує лише релігія, породжена Андрасте. Нині це основне віросповідання майже у кожному кутку Тедаса. Едукан. Дім Едукан на момент п'ятого мору, а це події гри Dragon Age Origins, був найвпливовішим домом серед гномів. Його поважали буквально всі. Це був дім королівського роду. Але як він утворився? Давайте повернемося до часів ще найпершого нашестя породжень темряви на поселення гномів. Коли темнороді знищували цілі міста гномів, їх тейги та підходи до них. Гноми поступово втрачали своє величезне королівство. І коли вороги наблизилися до стін Орзамару, одного з найбільших міст гномів, Едукан, на той момент звичайний гном із касти воїнів, прийняв на себе командування військом. Він зумів заручитися підтримкою касти шахтарів та ковалів, і разом вони змогли відбити великий наступ зла. Тоді гноми закрили місто і на довгий час відділилися від решти королівств. Едукана за такий подвиг оголосили досконалим, що для гномів найбільша честь. Незабаром він став ще й королем. Так і почався рід Едуканів, правителів Орзамару. Хоук. Хоук народився у ферелденському поселенні Лотеринзі. Він був старшим серед трьох дітей чарівника Малькольма та знатної дами вільної марки Ліандри Амел. Під час п'ятого мору він повів свою сім'ю, щоб врятувати їх від темнородих. Потрапивши у Кірквол, одне з міст держав вільної марки, Хоук почав впливати на події, що змінили життя не лише Кірквола, а й всього Тедасу. Так сяк зумівши владнати конфлікт між чародіями та храмовниками, орденом, що контролював магів, він став захисником Кіркволу. А цей титул отримували лише найдостойніші серед жителів міста. Після подій у Вільній Марці Хоук з друзями вирушили у древню валамарську в'язницю, у якій тримали дивне породження темряви. Саме тут Хоук з Варіком, а хто такий Варік ви точно знаєте, якщо грали в ігри серії Dragon Age, дали бій древньому злу. Згодом виявилося, що їх противником був той самий Корифей, один з перших проклятих, хто приніс мор на землі людей. Саме древнє зло, Корифей, буде антагоністом третьої частини Dragon Age. А Хоук протягом всього свого життя він боровся. Боровся за виживання, за гроші, за честь і відвагу. І завдяки своїй наполегливості його героїчні вчинки будуть згадуватися далеко за межами міста Кірквол протягом довгих років. Гараел. Напевно, найвідоміший ельф у світі Dragon Age. Його ім'я звучить із уст кожної дитини, що народилася в ельфінажі. Сірий вартовий, який врятував Тедас від четвертого мору. Той, хто власноруч вбив архідемона Андорала.
А він, як і всі ельфи, що проживали у містах, постійно стикався із приниженням та знущанням. Та не дивлячись на важке життя, він знайшов у собі сили рухатись далі. Гараел разом зі своєю сестрою Ісаєю доєдналися до ордену Сірих Вартових. Вони стали грифоновими вершниками. Після того, як світ знову зазнав нападу від породжень темряви, Гараел проявив себе як чудовий командир та політик. Він об'єднав армії трьох королівств та відважно ринувся у бій. Разом з сестрою вони знищили Архідемона і закінчили мор. Каленхад. І ні, це не просто озеро поблизу поселення Редкліф. Це перший король Ферелдену, засновник династії Тейринів, великий воїн та мудрий правитель. Його історія бере початок, коли на території сучасного Ферелдену існувало багато незалежних ерлінгів, які між собою постійно влаштовували війни. Хоч Каленхад народився у сім'ї купця, його життя доволі сильно змінювалось. Він не пішов по стопам батька. Спочатку він став зброєносцем свого далекого родича, а згодом взагалі Тейрном. Він добився цього своєю майстерністю та честю. І от, коли він вже зібрав достатнє військо, почав свій шлях для об'єднання земель Ферелдену. Його любили та шанували в будь-якому куточку новоствореного королівства. Однак вічно це тривати не могло. Коли він зрадив своїй дружині, пробачення він так і не отримав. Ферелден стояв на порозі нової громадянської війни, та навіть у такій ситуації легендарний правитель знайшов вихід. Каленхад зрікся престолу на користь свого тоді ще ненародженого сина і зник. Це був єдиний правильний шлях. У будь-якому разі, його вклад в історію Тедасу є неоціненним. Мерік. Герой-визволитель, видатний король, на чию долю випало немало випробувань. Мерік Тейрен. Він нащадок великого Каленхада та батько майбутнього короля Кайлана та всім відомого напарника головного героя з першої частини Dragon Age Алістера. Мерік застав період орлейської окупації Ферелдену. Його мати королева-бунтарка Мойра вела партизанську боротьбу з окупантами та все ж була спіймана і безжально вбита ворогами. Тоді повстання очолив її син Мерік. Він зумів вибити окупантів та звільнити весь Ферелден. Однак час його правління перервала невдала подорож. Його корабель, що прямував у вільну марку, потрапив у шторм. З того часу Мерік вважався зниклим. Тільки через багато років Алістер, син Меріка, з друзями знайшли колишнього короля Ферелдену. Виявилося, що його викрала відьма, котрій була потрібна кров Меріка. І ця кров виявилася сильним інструментом для відьми. Так Меріка вдалося знайти, однак врятувати його було вже неможливо. Алістер був змушений вбити батька, бо той був занадто виснажений. Він більше не міг жити та благав про швидку смерть. Так і закінчилася історія легендарного короля.
Герой Ферелдену. Звичайно, що на вершині списку ми поговоримо про протагоніста першої частини легендарної серії Dragon Age – Сірий Вартовий або Герой Ферелдену. Саме так він, ну або вона, стане відомий гравцям. І оскільки вибір раси, статі та класу є варіативним, ім'я персонажа нам відоме лише таким чином. Та ми, проходячи Dragon Age Origins, розуміємо, який вплив має цей персонаж на весь Thedas. І хоча в наступних частинах він згадується лише мимохідь, його подвиги варті уваги. Герой Ферелдену не лише врятував Thedas від п'ятого мору, а й став тим єдиним сірим вартовим, хто вижив після битви. Хоча це є не каноном у світі Dragon Age, оскільки вибір, який ми робимо за час гри, впливає на те, що відбуватиметься далі. Одне ж залишається незмінним: сірий вартовий, до якої б раси він не належав та якої б статі не був, перемагає архідемона майже за рік, чим закарбовує своє ім'я в історії Тедасу як герой, що уберіг світ від навали темнородих. Інквізитор. Але чому саме протагоніста третьої частини Dragon Age ми згадуємо останнім? А тому, що він, на відміну від своїх колег, врятував світ зовсім нещодавно. Та й тому, що він, або знову ж таки вона, став символом. Тим, хто встановив мир в імперії Орлей, врятував храмовників від самих себе ж, і тим, хто зберіг честь ордену сірих вартових. Хоча, варто зазначити, майже все це також варіативно. Оскільки в Орлеї ми можемо зробити правителем того, хто воліє захопити Ферелден, а замість храмовників ми можемо врятувати магів, а орден сірих вартових ми можемо з приниженням вигнати. Але не будемо про це. У будь-якому разі, інквізитор значною мірою змінює Thedas. І події, що мали місце у третій частині гри, точно будуть мати наслідки в четвертій, що знаходиться у розробці. Ну що ж, сьогодні ми розглянули десяток прославлених героїв світу Dragon Age. Однак це далеко не всі славетні персонажі, що сформували Thedas таким, яким ми його знаємо сьогодні. Отже, якщо вам сподобалося відео, пишіть в коментарях, чи цікаво було б вам побачити другу частину топу героїчних людей, ельфів та гномів. До нових зустрічей на каналі GameWiz.